Багато хто думає, там, хто хоче, можливо, в цій сфері починати, думає, щас я прийду і буду робити сталкера одразу.
Зазвичай починаєш з портфоліо, це якщо так коротка відповідь. Ну, бо...
Типа, купити його.
Та... <laughs> Сфоткаться документи три на чотири.
Угу.
Е, ні, прикольно, коли людина перед тим, як прийти, е, зробить якесь портфоліо, там покаже, що вона вміє робити, там гарно рівні, якісь механіки, щось.
Якби я це робив, я би просто приніс портфоліо з списком ігр, де я платіну вибив <laughs> на PlayStation.
Ну, так, слухай, до речі, це теж дуже важливо, бо я проводив навіть співбесіди і там брав на роботу людей. Це дуже розповсюджений оцей кейс, коли приходять е, ребята і такі, ну, щас ми там будемо робити Сталкера, чи щас Call of Duty будемо робити, або щас я напишу там якісь класні історії, як в Відьмаку, і все, мене одразу візьмуть. Насправді треба, ну, дивитись, куди ти йдеш, чим займається студія, що вона робить. Інколи буває таке, але це дуже рідко, коли так трапляється, тому часто люди починають свій шлях там з, навіть не з геймдизайну, може, от як я там з ком'юніті, з тестування, і потім вже там е, виростають.
Mm.
Часто там теж радять йти на якісь там три в ряд штуки, щоб просто набратись досвіду і потім переходити вже. Таких історій насправді купа, де люди починали з, з якихось таких, ну, трошки менш серйозних проєктів, а потім закінчували там на Сталкері і так далі.